Запорізька область. Разом з волонтерами та владою Дніпра прямуємо до бійців сто двадцять восьмої бригади «Дике поле», аби передати оборонцям України понад тридцять дронів.
Дуже вдячні за отримані дрони. Звісно, будь-яка допомога для нас завжди корисна, завжди вчасна. І вже сьогодні, як сказав наш командир батальйону, вже сьогодні ці дрони будуть на позиції, будуть знищувати окупантів.
Партію ударних безпілотників вартістю шістсот тисяч гривень закупили в межах міської програми співфінансування спільно з благодійним фондом «Гарнізон». За необхідне обладнання благодійники віддали двадцять п'ять відсотків коштів, решту сімдесят п'ять відсотків профінансувала громада Дніпра.
Ми спілкуємося з військовими, і вони нам або запит насилають, або пишуть, що їм треба. Там в залежності від того, що це саме. Якщо це маскувальні сітки, до нас можна і так звернутися, не обов'язково запит. А якщо це щось більш потужне, то так, ми через запит. Від свого фонду теж передали сітки маскувальні, стаканчики, чай, ну, по мелочі, стабілізатори, там, провода.
Дніпровська міська влада і територіальна громада міста Дніпра системно допомагає сто двадцять восьмій важкомеханізованій бригаді «Дике поле» ну, в усьому. І прямими субвенціями, коштами з міського бюджету, і за програмою співфінансування, закупівлями дронів, ребів, там інших засобів високотехнологічних ведення війни. Ну і, власне кажучи, сто двадцять восьма бригада колишня територіальної оборони «Дике поле», вона формувалася в місті Дніпрі, вона на сьогоднішній день більшою мірою складається із дніпрян.
Окрім допомоги, шістнадцять військових батальйону безпілотних систем отримали подяки від міського голови Дніпра та медалі «Захисник вітчизни».
Дякую, бажаю здоров'я, дякую за службу.
А окрему відзнаку – медаль за заслуги перед Дніпром отримав бойовий комбат, відомий український політик Олег Тягнибок.
Приємно відзначити, що його внесок і як командира, і як людина, яка забезпечує матеріально-технічну підтримку батальйону і бригади, і надихає в моральному плані, його внесок в справу захисту України і захисту Дніпра, він належним чином оцінений в нашій територіальній громаді.
В свою чергу захисники віддячили за підтримку, подарувавши громаді розписаний прапор бригади. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, DniproTV.